Ой, люди, моя киця збирається, зараз вже буде їхати, а я буду сумувати. Ой, поїв, позавтракав. Ой, в цей рюкзак свій нічого такого не вмістив, тільки ту зубну пасту, ту, що йому подарувала, <laughs> більше нічого. Та що їде без подарунків. Але тут я є. І це саме найкраще, що тут є, це я.
Якби не вона, я би сюди не приїхав ніколи в житті.
Але і за мене їде киця. Бачите, чуєте? Він і за мене їздить. Дякую, моє сонечко. Ну, кожному своє, як кажуть. Кожному своє, правильно? Так що так, нічого, будемо тут зустрічатися. І в Іспанії. Угу. <laughs> Я приїду. Обов'язково приїду. Прилечу. Не летів би, але мушу. Ла-ла-ла. Я не чорнява, але білявка, блондинка. Тож, але крашена, але ох, яка гарна, так? Киця, ти мене любиш?
Натуральный блондин на всю страну такой один.
<gasps>
И молодой, и холостой.
Боже, який ти в мене гарний. Який ти в мене гарний.
Не трогай, лиш волоси вклав.
Чесно гарний. Ти так гарно його вклав. Молодець. Молодець.
Тут навіть косметика ужасна в цій Німеччині, просто ужасна. Наташа мені купила гель для укладки майже за 10 євро. Я купив в Іспанії за 1,5 євро і набагато ліпша якість.
Але я найкраща квіточка, яка тут є, до якої він приїжджає і приїде ще. Поїде заробить грошенят і знову приїде.